Виконуємо номер п'ятсот сорок один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. І два приклади. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій в першому прикладі. Перша дія – віднімання, друга – піднесення до степеня, третя – ділення, четверта – множення і п'ята також множення. Виконуємо першу дію. чотири цілих дві десятих відняти три цілих п'ять десятих. чотири цілих дві десятих відняти три цілих п'ять десятих буде нуль цілих сім десятих. Виконуємо другу дію. чотири сьомих піднесемо до квадрата. чотири сьомих помножимо на чотири сьомих. Будемо мати чотири помножити на чотири – шістнадцять, сім помножити на сім – сорок дев'ять, шістнадцять сорок дев'ятих. Виконуємо третю дію. дві цілих одна друга поділимо на одну цілу три четвертих. Подамо дві цілих одна друга і одна ціла три четвертих у вигляді мішаного числа. два множимо на два – чотири, додаємо один, буде п'ять чисельнику, п'ять других. один множимо на чотири – чотири, додаємо три – сім, на сім четвертих. Помножимо п'ять других на дріб, обернений до дільника, на чотири сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. чотири і два скорочуємо на два, два ділимо на два буде один, чотири ділимо на два буде два. Маємо в чисельнику п'ять помножити на два – десять, в знаменнику сім. Отримали десять сьомих. Дріб неправильний, але наступна дія буде множення, тому ми не будемо подавати у вигляді мішаного числа. Третя дія десять сьомих помножимо на результат першої дії на нуль цілих сім десятих. десять сьомих множимо, подаємо нуль цілих сім десятих у вигляді звичайного дробу на сім десятих. десять сьомих і сім десятих взаємно обернені числа, тому їх добуток дорівнює одиниці. І четверта дія. Ми повинні результат четвертої, третьої дії, четвертої дії, це була четверта дія, результат четвертої дії помножити на результат другої дії. один множимо на шістнадцять сорок дев'ятих. Маємо шістнадцять сорок дев'ятих. І записуємо наш результат.
Переходимо до другого прикладу. Проставимо тут порядок дій. Перша дія – віднімання в дужках, друга дія – піднесення до степеня, третя – ділення і четверта дія множення. Виконуємо першу дію. чотирнадцять цілих дві п'ятих відняти чотири цілих одна друга. п'ять і два взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде десять. Зведемо до спільного знаменника десять. Знайдемо додаткові множники. десять ділимо на п'ять буде два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо нові чисельники. два множимо на два – чотири, п'ять множимо на один – п'ять. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб чотирнадцять цілих чотири десятих до віднімання. чотирнадцять подамо як тринадцять додати один, а одиничку в свою чергу як десять десятих. десять десятих додати чотири десятих, маємо чотирнадцять десятих. Отримали тринадцять цілих чотирнадцять десятих. Віднімемо чотири цілих п'ять десятих. Віднімаємо цілі частини. Тринадцять відняти чотири буде дев'ять, чотирнадцять десятих відняти п'ять десятих буде дев'ять десятих. Отримали дев'ять цілих дев'ять десятих. Виконуємо другу дію. одну цілу одну другу піднесемо до квадрата. Подамо одну цілу одну другу у вигляді неправильного дробу. один множимо на два буде два, додаємо один – три. три других. Піднесемо до квадрата. три других помножимо на три других. Будемо мати три множити на три – дев'ять, два множити на два – чотири, дев'ять четвертих. Ми не будемо записувати неправильний дріб у вигляді мішаного числа, бо наступна дія буде ділення. Виконуємо третю дію. Нам необхідно дев'ять четвертих поділити на результат першої дії на дев'ять цілих дев'ять десятих. Подамо дев'ять цілих дев'ять десятих у вигляді неправильного дробу. дев'ять множимо на десять – дев'яносто, додаємо один – дев'яносто дев'ять десятих. А тепер помножимо дев'ять четвертих на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. дев'ять і дев'яносто дев'ять скорочуємо на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде один, дев'яносто дев'ять ділимо на дев'ять буде одинадцять. чотири і десять скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо в чисельнику п'ять, у знаменнику два помножити на одинадцять – двадцять два.
Отримали п'ять двадцять других. І виконуємо четверту дію. Нам необхідно п'ять двадцять других помножити на п'ятнадцять цілих чотири десятих. Подамо п'ятнадцять цілих чотири десятих у вигляді звичайного дробу. п'ять двадцять других множимо на п'ятнадцять цілих чотири десятих. чотири десятих можемо скоротити на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на два буде п'ять. п'ять двадцять других помножимо на п'ятнадцять цілих дві п'ятих. Подамо п'ятнадцять цілих дві п'ятих у вигляді неправильного дробу. п'ять двадцять других переписали, п'ятнадцять множимо на п'ять, додаємо два, маємо сімдесят сім п'ятих. Тепер перемножаємо чисельники п'ять на сімдесят сім і знаменники двадцять два на п'ять. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, двадцять два і сімдесят сім скорочуємо на одинадцять. сімдесят сім поділити на одинадцять буде сім, двадцять два поділити на одинадцять буде два. Отримали дріб сім других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. сім ділимо на два, неповна частка буде три, в остачі один отримали три цілих одна друга. Записали результат три цілих одна друга. Ми обчислили номер п'ятсот сорок один виконано.